Ми можемо дозволити собі висловити наше давнє і сокровенне прохання.
Дорогі вчителі, любіть нас такими, якими ми є.
Недовченними і заученими,
Веселими і засмученими,
окриленими і замученими,
ледачкуватими та непередбачуваними.
непрощенними і пробаченими.
Словом,
Любіть нас так, як ми вас любимо вас.
Пройде шкільне дитинство, спливе немало літ, та в пам'яті барвистій залишить школа слід, коли ми станем інші, та не забудем, ні, про клопоти. Про клопоти колишні, про радощі шкільні.
Так як і ніколи не забудемо Віру Іванівну. Цей дарунок для вас.
Старинные часы еще идут, старинные часы, свидетели и судьи, когда ты в дом входил, они слагали гимны, звоня тебе во все колокола. Когда ты не сумел меня понять, я думала, замру все звуки во вселенной, но шли мои часы, торжественно, печально я слышала их поминальный звон. Жизнь невозможно повернуть назад, и время ни на миг не остановишь. Пусть неоглядна ночь и одинок мой дом, еще идут старинные часы.
Когда ты уходил, такой чужой, амуры на часах сломали луки стрелы, часы остановить я так и не сумела, как не смогла остановить тебя. Жизнь невозможно повернуть назад, и время ни на миг не остановишь. Пусть неоглядна ночь и одинок мой дом, еще идут старинные часы. Жизнь невозможно повернуть назад, и время ни на миг не остановишь. Пусть неоглядна ночь и одинок мой дом, еще идут старинные часы. Старинные часы еще идут, старинные часы, свидетели и судьи, когда ты в дом входил, они слагали гимны, звоня тебе во все колокола. Старинные часы еще идут, старинные часы еще идут, старинные часы еще идут.
Сповиті у тенета мрій світанками безхмарними, ми вірим, вчитель молодий не кине нас, як армію. Ми знаєм, школа розцвіте, як зорепад надії, що покоління золоте піснями завесніє.
Шановна Юлія Сергіївна, ця пісня для вас.
Небо тает облаками, он идет к тебе с цветами, ты его, ты люби.
Вам так мало в жизни надо, мир прекрасен, если рядом он с тобой. Он любимый твой, букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке, букет из белых роз, такая нежная к тебе, букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот всегда поймет. За тебя в огонь и воду и в любую непогоду он летит, он не видит край. Для тебя звезды неба, острова и вольный ветер, все тебе. Только пожелай. Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке, букет из белых роз, такая нежная к тебе, букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот всегда поймет. Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке, букет из белых роз, такая нежная к тебе, букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот всегда поймет. Букет из белых роз, букет из белых роз, букет из белых роз, Букет из белых роз.
Ірина Сергіївна, букет из белых роз буде дома.
Шановні працівники школи, ми вдячні вам за вашу натхненну працю, за ваше вміння долати життєві труднощі, за ваше невичерпне терпіння у спілкуванні з нами, юними максималістами.
Шановні Григорій Семенович та Надія Михайлівна, вибачте нам за нашу нестриманість, непосидючість, безкомпромісність. Щиро дякуємо вам за ваш невтомний труд. Це вітання для вас.
Я ж тобою не хворіла, а жила, а жила, а жила. Я ж усе, що не любила, забрала. Та невже любов так грішною була? А понад горами хмари, наче соколи, а понад горами зорями високими, а понад горами теренами сніжними, грішна я, грішна я та любов. Я ж до тебе не побігла, попливла, попливла, попливла. Все життя чекала, наче й не жила. Та невже любов та грішною була? А понад горами хмари, наче соколи, а понад горами зорями високими, а понад горами теренами сніжними, грішна я, грішна я та любов. Я ж тепер тебе нікому Не віддам, не віддам, не віддам. Різне кажуть люди, а ти думай сам. Люди все забудуть, а ти думай сам. А понад горами хмари наче соколи, а понад горами зорями високими, а понад горами теренами сніжними. Грішна я, грішна я та любов. А понад горами хмари наче соколи, а понад горами зорями високими, а понад горами теренами сніжними. Грішна я, грішна я та любов. А понад горами теренами сніжними. Грішна я, грішна я та любов.
Шановні Катерина Григорівна, Валентина Васильівна, Наталія Іванівна та Віктор Юрійович, ми щиро дякуємо вам за роботу. Повірте, що ми на 100% розуміємо, наскільки важлива роль техпрацівника, завгоспа та охоронця у становленні молодої людини.
Цей музичний дарунок звучить для вас.
Де цвіте картопля на городі, де українське сало завжди в моді. Сало Їм на салі сплю, бо я так його люблю. От якби ще й салом укривався, то як сир у маслі б я купався. Ой, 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 ти до душі пристало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, ой, з тобою кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, гей, душа співає. Український талісман, віковічний наш талант, сало — символ сили і достатку, буде сало, буде все в порядку. Хай кабанчики ростуть, хай достаток нам дають, щоб усі жили, як бочки в салі, щоб не знали горя і печалі. Ой, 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 ти до душі припало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, гей, душа співає. Ой, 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 ти до душі пристало, ой, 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 те наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, гей, душа співає.
Шановні колеги, шановні працівники освіти і всі-всі-всі гості, які знаходяться в цьому залі. Сьогодні наше професійне свято, але я дякую щиро всім, хто сьогодні допоміг нам підготувати його. Дякую артистам, дякую Тетяні Василівні, яка ніколи ні в чому нам не відмовляє. Шановні друзі, хочу сказати, що вона давним-давно заслужила того, щоб їй заспівали персональну пісню. Тому пісня, Тетяна Василівна, для вас.
Сегодня у меня на сердце вьюга, а неудачи словно ошалели.
Так встретимся давай, моя подруга, посплетничать, подумать о судьбе. Давай с тобой поплачемся украдкой и, может быть, за рюмкой водки сладкой я расскажу тебе свои печали, а ты мне все расскажешь о себе. Пусть говорят, что дружбы женской не бывает, пускай болтают, но я-то знаю, что мы с тобою ни на что не променяем сердечной дружбы нам подаренной судьбой. С тобою женихов мы не делили, по счастью, нас такое миновало. И в горький час любовных неурядиц друг друга мы старались поддержать.
Пусть я сестры по крови не имею,
тебя считаю я сестрой своею. Хочу, чтоб знала ты, моя подруга, что можешь ты меня сестрой назвать. Пусть говорят, что дружбы женской не бывает, пускай болтают, но я-то знаю, что мы с тобою ни на что Не променяем сердечной дружбы нам, подаренной судьбой. Пусть говорят, что дружбы женской не бывает, пускай болтают, но я-то знаю, что мы с тобою ни на что не променяем сердечной дружбы нам, подаренной судьбой. Сердечной дружбы нам, подаренной судьбой. Сердечной дружбы нам, подаренной судьбой.
Шановні працівники освіти, ми ще раз вітаємо всіх з професійним святом.
Бажаємо вам здоров'я міцного, щастя п'янкого,
Учнів вдячних, батьків обачних,
чистих ранків, сонячних світанків,
променів сонця у кожне віконце,
ніжної ласки, душевної казки.
Грошей без ліку, довгого віку.
Бувайте веселі, бувайте здорові!
В багатій оселі, взаємній любові.
Купайтеся в усмішках, жартах, цілунках і щедрої долі в дзвінких подарунках.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що закохано любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Україна, це ми Україна!
Шановні друзі, я щиро вітаю ще раз всіх зі святом. І зараз у нас у залі сидить вчитель, але поки що не працюючий на цій посаді. У нас до слова хоче запросити голову села Івана Петровича Малярика.
Шановні колеги, шановні друзі, гості, діти, дозвольте мені поздоровити усіх вас з святом, адже це свято не тільки професійне свято учителів, але це свято усіх тих, хто одержував знання, хто одержує знання, хто буде одержувати знання, бо це те, яке говорить в народі вічне. Вік живи, вік учись. З святом вам ще раз.
Дякуємо. І зараз до слова запрошуємо директора Мар'янівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені Євгена Павловича Гребінки Валентину Василівну Ситнікову.
Шановні колеги, шановні земляки, гості і всі присутні. Від колективу нашої школи дозвольте мені подякувати за ці 2 години тепла, сльози радості, які ви розчулили в нас, і за такий приємний і святковий настрій. Я бажаю всім учасникам художньої самодіяльності, щоб у вас хватило наснаги іще на довгі-довгі роки. І щоб, а нам, учителям, я бажаю оптимізму, тому що ми працюємо багато на оптимізмі. І я думаю, що молоді вчителі, які приходять на нашу зміну, нам на зміну, вони дождуться, що перед учителем будуть знімати шляпу. І хорошої вам зарплати. Вони дождуться до того, що не будуть знімати з нас, а все будуть добавлять і добавлять. Щастя вам, радості, любові, кохання. Кохайтесь!